Прибувають в країну для і забезпечити їх законні права, в тому числі і на медичне обслуговування. Можливо, і через те, що такі пункти є у вашій програмі, ви не протестуєте проти тих угод про реадмісію, які сьогодні, на превеликий жаль, вже вступили в дію дванадцять днів. Дякую.
Я думаю, що ви дещо перебільшуєте е, фрази, які ви прочитали, і у моїй передвиборній програмі, саме моїй, того немає. Але то деталь. Ви пропонуєте цілу низку заходів для вирішення цієї проблеми. І з ними можна погодитися, тим паче, що це питання відноситься теж і до компетенції президента, безперечно. Але сама проблема вирішується в основному через виробництво, через вирішення іншої, важливішої проблеми – створення можливості для того, щоб українці працювали тут, у нас, мали власне виробництво. І з цього приводу двадцять восьмого жовтня восьмого року ми запропонували уряду, парламенту, президенту заходи для виходу з кризи, в яку потрапила сьогодні Україна, не тільки через світову кризу, безперечно, а саме тому, що це криза наша, внутрішня, яка і наші заходи передбачають якраз збільшення робочих місць, проведення громадських робіт, залучення продукції бюджетотворчих підприємств, таких як металургійні комбінати, хімічна промисловість, енергетика, цементна промисловість і так далі. В деталі я не вдаюся, але можу, можу сказати, що все, що робила наша влада за цей період, було протилежним тому, що ми пропонували. А тим часом Європа рухалася саме тим шляхом, я можу це підтвердити як е, е, учасник з'їзду партії європейських соціалістів, які підтверджують ефективність саме тих заходів, які і ми пропонували теж. Так от, все-таки повертаючись до вашої тези відносно того, що біда вся у політреформі, в зміні структури влади в Україні, якось же Європа справляється із такою бідою і живе ефективніше, і краще люди живуть, ніж у нас. Тому я гадаю, що якщо ми, ви тут натякаєте нам на інтернаціоналістські підходи тощо, то, можливо, треба було б цей, цей корисний досвід застосувати в себе, а не весь час послатися на те, що, бачите, от не, не підходить Конституція, тим паче не виконуючи її елементарних норм. Я гадаю, що на це треба звертати увагу, і е, е, тому вихід, я вважаю, в тому, щоб влада українська творила нашу внутрішню українську політику, але виходила спочатку із потреб організації власного виробництва, зміни структури економіки, посилення впливу держави на ситуацію в економіці через ті важелі, які можна вважати ринковими, економічними і так далі. Але це не адміністрування, це саме те, що потрібно сьогодні суспільству. Дати людям роботу, можливість одержувати заробітну плату, мати соціальні гарантії з боку держави, то тоді буде справді і патріотизм у настроях людей, і не буде виникати Не будуть виникати ті проблеми, про котрі ви згадуєте, принаймні їх елементарно можна вирішувати.
Запитання ваше, Олександр Олександрович.
Запитань тут досить, бо сказано було про заміну там кадрів і так далі. Я згоден із тим, що треба справді кадри зміняти, особливо ті, що не мають ніякого досвіду, не тягнуть, а звикли тільки вирішувати свої особисті е, справи. Вісім років тому я пропонував закон про відкриті партійні списки. Сьогодні багато балачок з цього приводу ведеться. Перед виборами вони притихли, бо мова йде про зміну політичних еліт, мова йде про зміну складу парламенту, мова йде про те, що повинні прийти до влади інші люди, які мають зв'язок із виборцем і які підконтрольні виборцю. Як ви ставитеся до необхідності прийняття такого закону?
В проєкті Конституції України, але щось чомусь мій час, коли Олександр Олександрович виступав,
Знаєте, е, мушу повідомити, що маємо зараз технічні проблеми із відліком часу. Зараз намагаємося їх виправити. Будь ласка, все виправимо.
сподіваюся. В проєкті Конституції України, який пропонує Всеукраїнське об'єднання «Свобода», ми чітко говоримо, що е, вибори до парламенту треба змінити і ввести пропорційну систему за відкритими списками. І коли в бюлетні, окрім назви політичної партії, буде ще прізвище конкретного кандидата від цієї політичної партії, який у випадку перемоги партії на виборах може стати депутатом по безпосередньо конкретному виборчому окрузі. Окрім того, ми вважаємо, що до парламенту потрібно обирати е, триста депутатів і терміном на три роки. Це таке наше бачення. Але, якщо дозволите, я тоді відкидаю м'яч на вашу сторону і задаю вам запитання стосовно виборчого законодавства. Ще два роки тому назад, перед виборами дві тисячі сьомого року, коли ви разом з Януковичем і Ющенком підписували відповідні угоди чи там меморандуми, я вже не пригадую, що це було, тоді ми декларували як політична сила е, пропозиції до усіх парламентських партій, до влади, щоб змінити виборче законодавство. Тоді ми говорили про те, що мають бути вільний доступ і рівний доступ усіх учасників виборів до засобів масової інформації і заборонити платну політичну рекламу за три місяці до виборів і під час виборчої кампанії. Потрібно, щоб кожен кандидат на пост президента чи в депутати мав би вказувати свою національну приналежність, свої судимості, гашені і непогашені, вказувати роботу, яка в нього була раніше, в тому числі і в період епохи Брежнєва і Щербицького, і обов'язково, щоб був різний доступ до, з політичних партій до формування дільничних комісій. Але, власне, дивіться, тоді ви були в парламенті і тоді ви наполягли на тому, щоб дільничні комісії під час виборів до парламенту формувалися тільки парламентськими партіями. Сьогодні ви поза парламентом. Ви фактично, Олександр Олександровичу, попали, е, як то кажуть, в ту яму, яку ви копали, можливо, для когось іншого. І тепер, якщо будуть дострокові вибори чи навіть строкові вибори в парламент, знов дільничні виборчі комісії зможуть сформувати тільки діючі парламентські партії, ну, але не ваша політична сила. Отже, чи е, не відчуваєте ви того, що тоді були зроблені помилки, в результаті яких і є проблема тепер з виборчим законодавством?
Мене тішить те, що недоліки в законодавстві різного виду ви адресуєте мені. Маючи на увазі, що моя посада була, ну, зрозуміла. І функції голови парламенту в певний період, і функції депутата мало чим відрізняються, окрім тільки організації роботи. Тому е, закон про вибори, принцип формування е, парламенту – це те, що треба було зробити у дві тисячі другому році за тим порядком, який я пропонував, який сьогодні повторюєте ви, повторюють багато хто у своїх програмах, але це не було зроблено. Це не було зроблено саме тому, що передбачало е, залежність депутата від виборця і передбачало зміну керівництва політичних сил. Те, що, очевидно, ви самі і люди від, відчувають, необхідно зробити. Тому я не приймаю на свій, на свою адресу таких докорів, оскільки вони, я переконаний, безпідставні і е, просто посилаються на ту практику, яка встановилася сьогодні. Відносно формування виборчих комісій, ви, очевидно, пам'ятаєте, в, яку, в який період приймалися закони про зміни до виборів, як вони готувалися, як блокувалася робота парламенту, і в тих умовах чогось добитися справді реального для змін про, зокрема, виборчому законодавстві було просто неможливо. І ви розумієте, що не моя вина була в тому, що блокувалася робота парламенту. Але я не хотів би в цьому відношенні якихось виправдань або що, бо, бачите, ми так далеко можемо зайти. Я можу сказати тільки, ви одну фразу не випадково, на мій погляд, закинули. Зміни до системи влади у варіанті Кучми-Мороза. Кучма пропонував свій варіант Конституції, який не пройшов тоді, і проведений був так званий референдум, ви пам'ятаєте, і так далі. Але виявилося, що ви то підтримували цей варіант. Так само, як і багато із нинішніх кандидатів, які кажуть, що нам потрібна демократія. І можна підняти голосування, здається, тринадцятого червня дві тисячного року, як хто голосував, щоб сказати, хто відстояв чию позицію. Мої зміни до Конституції внесені в дев'яносто дев'ятому році, і я переконаний, що вони необхідні, я переконаний, що це якраз європейська модель, яку треба запровадити обов'язково в Україні, якщо ми хочемо справді нормального життя в Україні. Одначе, давайте вернемося все-таки до теми